Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з 18 по 19 вересня 2024 року в The Hill відбулось публікування результатів соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у змінних штатах в контексті загальних виборів. І зараз ми коротко пройдемось по цим дослідженням. Розпочнемо з опитування Квінніпезького університету щодо показників Гарріс та Трампа в штатах Пенсільванія, Мічиган, Вісконсин, штати Блакитної стіни. Це дослідження було опубліковано 18 вересня. Отже, у Пенсільванії Гарріс підтримують 51% серед вірогідних виборців, Трампа 45%, Стайн 1%, Олівер 1%. Розрив тут складає 6%. Штат Мічиган: Гарріс 50%, Трамп 45%, Стайн 2%. І штат Вісконсин: 48% Гарріс, Трамп 47%, Стайн 1%. У Вісконсині розрив між Гарріс та Трампом у 1%, у Мічигані розрив складає 5%. Відповідне дослідження проводилось у період з 12 по 16 вересня. Було опитано в Пенсільванії 1331 вірогідних виборців, похибка 2,7%, в Мічигані 905 вірогідних виборців, похибка 3,3%, у Вісконсині 1075 виборців, похибка 3%. Тобто, якщо ми візьмемо це опитування, ми спостерігаємо, що у Пенсільванії і в Мічигані Гарріс має перевагу над Трампом в 5-6%, а в Вісконсині це перевага лише в 1%. Далі, опитування The New York Times, Siena College та Philadelphia Inquirer було опубліковано 19 вересня. Тут два результати. Перший стосується загальнонаціональних рейтингів серед вірогідних виборців. Гарріс та Трамп мають однакову підтримку, і вона складає по 47% у відношенні до кожного кандидата. Серед зареєстрованих виборців наступні показники: Трамп 47%, Гарріс 46%. І, власне, підтримка Гарріс та Трампа у Пенсільванії. Віце-президентка має результат 50%, а колишній президент США 46%, розрив складає 4%.
Тобто тут також ми спостерігаємо перевагу Гарріс саме в штаті Пенсільванія, як і в першому опитуванні. Відповідне дослідження проводилось в період з 11 по 16 вересня. Опитано 2437 вірогідних виборців по всій країні. В Пенсільванії 1082 виборця. Похибка по всій країні склала 3%, у Пенсільванії 3,8%. Далі ми переходимо до опитування Emerson College Polling і The Hill від 19 вересня. І тут було проведено дослідження у всіх семи змінних штатах. І, власне, ми зараз по ним пройдемось. В Аризоні Трамп має підтримку у вигляді 49%, Гарріс 48%. Тут теж йде мова про вірогідних виборців. Джорджія: у Трампа 50%, у Гарріс 47%, розрив 3%, в Аризоні 1%. Пенсільванія: Трамп 48%, Гарріс 47%, розрив 1%. Штат Вісконсин. Трамп 49%, Гарріс 48%, розрив 1%. Штат Мічиган: у Гарріс 49%, у Трампа 47%, розрив 2%. Північна Кароліна: у Гарріс 49%, у Трампа 48%. І в штаті Невада і в Трампа, і в Гарріс по 48%. І якщо ми візьмемо результати цього дослідження, то ми констатуємо, що Трамп має невелику перевагу над Гарріс в чотирьох ключових штатах. Гарріс має, знову ж таки, невелику перевагу над Трампом у двох ключових штатах, а в штаті Невада є паритет між Трампом та Гарріс. І це знову ж таки говорить про максимально рівну боротьбу між двома кандидатами. Власне, було опитано в Аризоні 868 вірогідних виборців, похибка складає 3,3%, в Джорджії 975 виборців, похибка 3,1%, Мічиган 875 виборців, похибка 3,2%, Невада 895, похибка 3,2%, Пенсільванія 880 виборців, похибка 3,2%, Північна Кароліна 1000 виборців, похибка 3% і Вісконсин 1000 виборців, похибка 3%.
І останнє опитування Marist Battleground State від 19 вересня. І тут знову ж таки мова йде про вірогідних виборців, і це опитування стосується штатів Блакитної стіни, яка підтримка в Гарріс і в Трампа. Отже, штат Мічиган. Гарріс 52%, Трамп 47%, розрив 5%. Вісконсин. Гарріс 50%, в Трампа 49%, розрив 1%, тобто, знову ж таки, ми говоримо про рівну боротьбу. І в штаті Пенсільванія у Гарріс і в Трампа по 49%, і теж констатуємо рівну боротьбу. Опитування проводилось у період з 12 по 17 вересня. Було опитано в Мічигані 1354 дорослих осіб, похибка 3,1%, Вісконсин 1431 виборців, похибка 3,3%, і в Пенсільванії було опитано 1754 дорослих осіб, похибка 2,9%. Ось такі результати соціологічних опитувань були опубліковані в The Hill, і, власне, вони стосуються змінних штатів і рейтингових позицій Гарріс та Трампа. І ми знову ж таки повторимо, що тут спостерігаються рівні показники або близькі позиції між Гарріс та Трампом у цих штатах. Тобто тут ми можемо констатувати, що боротьба, власне, вона буде продовжуватись, і ця щільність, так, вона буде спостерігатись, так, якщо не трапиться якоїсь надзвичайної події, яка все ж таки зможе змінити хід виборів на користь одного з кандидатів. Станом на зараз зберігається саме така ситуація, рівна ситуація. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!